Завершився 5-тижневий зимовий табір, організований угорським товариством Ракоці в місті Шаторолйоуйгей, в рамках якого протягом кількох змін прийняли загалом 700 дітей з України. Завдяки підтримці компанії «MOL» та канцелярії прем'єр-міністра молодь отримала можливість відпочити. Частина дітей приїхала із Закарпаття, інші з міст, що розташовані поблизу лінії фронту. Але їх усіх об'єднує одна спільна риса. Їхні батьки зараз несуть військову службу, а дехто з них вже загинув, захищаючи Україну.
Мені дуже сподобався лагерь тим, що тут дуже інтересно та дуже.
Умови споживання дуже класні, все дуже класно, нам дуже сподобалося.
Будемо чекати наступного запрошення.
Батьки та вчителі дітей, які переживають складний період, одностайні в тому, що за будь-яких обставин слід підтримувати дух молоді.
Ми приїхали з Івано-Франківської області, місто Калуш, і привезли 18 дітей, і нас два керівники. Вже третій рік поспіль війна в Україні, на жаль, і наші дітки завжди чують повітряні тривоги, завжди в важких умовах навчаються, тому що повітряні тривоги не тільки вночі, але, на жаль, вдень, під час навчання. І ми багато часу перебуваємо у бомбосховищах, у захисному просторі.
Організацію зимового табору підтримали Закарпатська обласна військова адміністрація та Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород.
В першу чергу ми дуже вдячні за те, що організовуються такі програми, тому що для дітей, починаючи з 22-го року, ми відчуваємо такий психологічний і мовний голод. В якому сенсі? В сенсі тому, що вони не спілкуються. Більшість із них, хто приїхав сюди, вдома. Це діти з Маріуполя, Мелітополя, Дніпра, Дніпропетровська, так, Харкова. І це якраз той табір, та можливість, де можна спілкуватися один з одним, відкрити один одному душу, а поговорити про ті проблеми, які для них є найбільш важливими. Іноді ми, дорослі, не можемо зрозуміти їхні потреби, їхні інтереси, їхній внутрішній стан і переживання. Тому табір – це є той осередок, який дає комунікувати. А раз дає комунікувати, то він насичує дітей емоційними такими враженнями про пережите і націлює їх на майбутнє. Крім того, як ви зауважили, що їм сподобалося тут і подобається їм тут, є багато дозвілля, є багато екскурсій, є багато таких речей, які їх відсторонюють від тих подій, в яких вони перебувають, тобто переключає їх. А це переключення дає їм ментально себе почувати краще. Тому табір є той осередок, який розвиває психологічно, розвантажує, налаштовує і ментально оздоровлює.
Війна особливо впливає на дітей, наголошують організатори та спонсори зимового табору. Відпочинок та можливість відволіктися – це один із найцінніших подарунків, які вони можуть отримати в цей складний період.
Nagyon fontosnak tartjuk az ungvári főkonzulátus részéről, hogy a háborús környezetből, ebből a háborús pszichózisból ezek a gyermekek ki tudnak szakadni egy időre, és nem foglalkoznak sem a légiriadóval, sem a háborúval.
Ми вважаємо вкрай важливим надати можливість молоді відірватися від напружених військових буднів в Україні і відпочити та оздоровитися в осередку, де їм не потрібно пильнувати за повітряними тривогами та подіями на фронті.
Külön ki kell emeljem, hogy az ungvári főkonzulátussal együtt a kárpátaljai katonai adminisztráció segített ennek a 200 főnek a ide utaztatásában meg szervezésében.
Важливо додати, що в організації та доправленні цих дітей на відпочинок до Угорщини разом з Генеральним консульством взяла участь і Закарпатська ОВА. Директорка обласного департаменту освіти вперше особисто відвідала цей табір в Угорщині.
Az adminisztráció részéről első alkalommal látogatta meg a tábort Marianna Marusinec főosztályvezető asszony, aki körbenézett, hogy nagyon ramok, illetve sok barátot szereztek, és hát kifejezték, hogy nagyon bánják, hogy el kellene menni holnap, bármikor örömmel jönnének ide-vissza.
За її словами, їй теж дуже сподобалася локація та програми. Від дітей ми теж отримали лише позитивні відгуки. Їм все дуже сподобалося, і вони знайшли багато нових друзів. Також вони були трохи засмучені тим, що вже мають їхати додому, але додали, що з радістю чекатимуть можливості повернутися до табору Ракоці. Війна докорінно змінила життя дітей, дедалі більше сімей розділені. Однак Угорщина стала для них стабільним пунктом опори, а допомога, надана угорським суспільством, сприяє їхньому виживанню у важких умовах. Діти після відпочинку повертаються до суворих воєнних буднів, але наповнені позитивною енергією та новими враженнями.